На Хрещатик вступають колони трудящих. Ці прапори овіяні трудовою славою, в них втілені героїчні перемоги робітничого класу. Мов ласкава мати, турбується радянська батьківщина про своє молоде покоління. Крокує здорова і сильна, бадьора й смілива молодь, готова до праці і оборони соціалістичної батьківщини. Я люблю огроми наших планів ідей, розмаху саженні кроки. Я радію маршеві, з яким ідем у битви і в праці роки.
Хай живе дружба народів нашої країни! Ура! Хай живе Комуністична партія Радянського Союзу! Ура! Хай живе великий героїчний радянський народ! Ура!
Іде колектив передового підприємства Києва заводу «Червоний екскаватор». Кращий формувальник цього заводу Антон Васильович Кобець перед день свята добився виконання плану на 400%.
Автогенник Петро Прохорович Луценко. На честь 1 травня він виконав свій місячний план на 350%. Багато нових екскаваторів для сільського господарства випустив понад план колектив заводу. Над заводською колоною майорить перехідний червоний прапор Ради міністрів Союзу РСР. Верстатобудівний завод імені Горького. Один з кращих складальників заводу Михайло Дем'янович Мухієвський виконав квітневий план на 250%. Іде колектив заводу імені Лепсе. Очолюють колону кращі люди заводу. Віра Чернова, Галина Лозинська, Євгенія Покушняк, Анатолій Сидоренко рапортують сьогодні про свої трудові успіхи.
Героїчному реалістичному флагу Радянського Союзу! Ура!
Історичні рішення січневого пленуму Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу мобілізували радянський народ на боротьбу за дальше круте піднесення соціалістичного сільського господарства. Як повноправна господарка виходить на родючі поля України золотиста кукурудза. На заклик партії про зміцнення керівних кадрів колгоспів відгукнулись сотні кращих людей столиці, серед них наукові працівники товариші Матвієв і Собченко. Кандидат сільськогосподарських наук Віра Олександрівна Коваленко. Майстер мотоциклетного заводу Іван Миколайович Пушко. В день 1 травня трудяшки радянської України продемонстрували безмежну любов і відданість рідній комуністичній партії. Без гостей і свято не свято. Як найдорожчих гостей приймає сьогодні столиця України колгоспників Київщини, Черкащини, Чернігівщини.
Їх щиро вітають працівники мистецтв. Святкові концерти для колгоспного селянства відбулись в усіх театрах та концертних залах столиці.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились водить людей? Чорні брови, карі очі, дивитись страшно під час на вас. Не буду спати ні вдень, ні вночі. Все буду думать очі про вас. Не буду спати ні вдень, ні вночі. Все буду думать очі про
До пізнього вечора не затихало народне гуляння.
Під прапором Маркса, Енгельса, Леніна, Сталіна, під керівництвом комуністичної партії, вперед до перемоги комунізму!